А, тут треба познімаємо спереду.
Я хочу. Бо шофери завжди здорові, а я молода буду при собі. За тракториста я не піду, бо тракториста я не люблю, бо трактористи ходять брудненькі, а я молода люблю чистенькі. Тумбала, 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 балабай, кірзовий чобот рвана купай. Бо трактористи ходять брудненькі, а я молода люблю чистенькі. За Пилипа я не піду, бо Пилипа я не люблю, бо Пилипа є суха липа. Я добре знаю, що буду пита. Тумбала, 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 балабайка, кірзові чобот рвана куфайка. Бо в Пилипа є суха липа, я добре знаю, що буду бита. Дальше що? Давай, там за кого хочеш мене. За Максима я вже піду, бо Максима крепко люблю, бо Максим як улибне, та мене зразу серденько б'ється. Тумбала, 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 балабайка, кірзові чоботи рвана куфайка. Бо Максим як улибне, та мене відразу серденько б'ється. А цю пісню можна співати сам за кого хоч піду, які є спеціальності, то можна співати. Все, що хотів. Я.
О!
Я украв.